Перед переглядом відео повинен сказати, що все ж таки це відео для початківців і для тих, хто сумнівається, ставити Klipper чи не ставити Klipper. Якщо ви думаєте, що це важко і складно, я вам повинен сказати, що ні, це не важко і не складно, якщо це робити. Klipper тема досить велика і все вмістити в 20-хвилинний відосик майже неможливо, тож деякі моменти я пропущу. Бажаю вам приємного перегляду. Як тільки в вашому будинку з'явиться 3D принтер, ви обов'язково захочете його трішки проапгрейдити, наприклад, замінити програмне забезпечення. Одним з варіантів програмного забезпечення буде Klipper. У Klipper є декілька переваг цікавих. Наприклад, можна змінювати деякі параметри друку прямо під час друку. Є можливість прикрутити веб-камеру, робити таймлапси, а також на відстані керувати вашим принтером. Можна додати макроси і викликати їх під час друку. З особливостями Klipper ви зможете без проблем познайомитись в документації Klipper. Ну і ще таким маленьким плюсом є те, що підтримується купу різних датчиків температури, також підтримуються різні драйвери крокових двигунів, а також можна ще додати до вашого обладнання ще й акселерометр. Для того, щоб встановити Klipper, вам знадобиться додаткове обладнання. Хтось для цього використовує Raspberry Pi 4, тим паче зараз чомусь ціна підупала, посилання внизу обов'язково знайдете в описі під відео. Хтось використовує трішки дешевші моделі Orange Pi 3, і Orange Pi 3 і Raspberry Pi дає можливість працювати з екраном принтера. Klipper можна встановити навіть на ТВ-приставку. Але ви можете придбати якийсь вживаний комп'ютер, там від 60 баксів можна придбати на OLX, або придбати собі міні-ПКшку, додати туди оперативки і вінчестер і зробити з цієї міні-ПКшки не тільки сервер для Klipper, а взагалі сервер для будь-чого. В моїй квартирі в якості сервера використовується ось такий безвентиляторний міні-ПК, 4 USB порту і 2 USB 2.0, 2 USB 3.0. На ній встановлено Proxmox віртуальне середовище, там стоїть Home Assistant Operation System, система керування розумним будинком, там стоїть програмний роутер pfSense, і також на цій машині встановлено контейнер, в який встановлено Klipper. В мене в гостях деякий час живе ось така міні-ПКшка. Це дуже крутяцька міні-ПКшка, це взагалі типу програмний роутер на Intel Celeron N6005. Тут є два порти SFP+ до 10 Гбіт кожний, і мені такої швидкості точно не треба. Мінус у цього міні-ПК в тому, що всього-навсього два порти USB 3.0. Але якщо вам потрібно підключати не один принтер, а кілька, то Klipper, по-перше, це може, а по-друге, ви можете без проблем придбати USB Hub і за допомогою USB Hub підключити до цих двох портів, приблизно біля 8 принтерів. І якщо у вас є ферма 3D принтерів, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки можна підключити до одного компа 3D принтерів. На цю міні-ПКшку зараз інсталюю Debian і вже на Debian буду ставити Klipper.
Інсталювати Klipper на Raspberry Pi – це взагалі дуже легко. Ви можете зайти на сайт Raspberry Pi, завантажити звідти Raspberry Pi Imager, і в іміджері ви без проблем знайдете операційну систему разом вже з Klipper і веб-інтерфейсами. А от для моєї міні-ПКшки, для комп'ютера вам знадобиться або Debian, або Ubuntu. Якщо ви плануєте все ж таки поставити Debian, обов'язково шукайте іміджі з non-free файлами. А в non-free пакетах будуть специфічні драйвера Wi-Fi та Bluetooth, ну якщо вам Wi-Fi і Bluetooth буде потрібна. Обираєте той імідж, який потрібен, потрібен нам amd64, ISO DVD або ISO CD, і завантажуєте його собі на комп'ютер. А от для тих, хто любить красоту, можна поставити не Debian, а Ubuntu. Причому Ubuntu Desktop. І цим комп'ютером можна буде користуватися як звичайним комп'ютером, ну або на екран виводити всю інформацію з Klipper. Це буде корисно для тих, у кого ферма десь в гаражі. Для того, щоб завантажений імідж записати на флешку, нам знадобиться програма Rufus. Також вам знадобиться якийсь USB драйв. Вставляєте в комп'ютер, прошиваєте імідж на USB драйв. Вставляємо флешку в наш комп'ютер, вибираємо, звідки ми будемо завантажуватися. Можна вибрати графічну інсталяцію, можна вибрати текстову інсталяцію, не графічну. Обираємо мову. Я обрав англійську мову, ви можете вибрати українську мову. Можна вибрати країну, в якій ви знаходитесь, але якщо ви не плануєте використовувати графічну оболонку Debian, то вам цей вибір, в принципі, не потрібен. На моїй міні-ПКшці дуже багато мережевих інтерфейсів, тож Debian попросить вибрати один конкретний інтерфейс, який буде основним. Назву хоста обираєте будь-яку. Потрібно ввести пароль для суперкористувача рута і створити нового користувача, і також для нього придумати паролі. Обрати диск, на який буде це все встановлено. В мене інсталяція буде на внутрішню eMMC карту. Закінчити розбивку і записати зміни на диск. Записувати зміни на диск? Так, записувати зміни на диск. При інсталяції запитає, які пакети встановлювати. GNOME вам точно не потрібен, це графічний інтерфейс, він, скажімо так, простенький і не цікавий абсолютно, а от SSH інтерфейс вам потрібен. Інсталяція завершена, виймаєте флешку і натискаєте кнопку «Продовжити». Так як я поставив графічну оболонку GNOME, то запрошення ввійти в систему в мене виглядає таким чином. Не ставте GNOME, воно не потрібне абсолютно. Вводите логін і пароль вашого користувача. Команда ip-addr покаже вам IP-адресу вашого комп'ютера. Далі ми її будемо використовувати з програмою PuTTY. І ось тепер ви можете отримати доступ до вашого сервера з іншого комп'ютера. На іншому комп'ютері запускаємо програму PuTTY, вказуємо IP-адресу сервера та порт 22, заходимо під логіном та паролем нашого користувача, з яким ми й далі будемо працювати, вводимо команду su і пароль рута. І тепер нам потрібно за допомогою команди usermod додати нашого користувача BootUse до групи sudo.
Sudo usermod -a -g sudo bootuse. Все. Виходимо exit з нашого суперкористувача, і тепер ми можемо виконувати за допомогою команди sudo різні всякі команди sudo apt update. Якщо до вашого сервера на Debian, Armbian, Raspbian або ще чомусь потрібно доступатись через Wi-Fi, то вам потрібно використати Network Manager. Для того, щоб перевірити статус Wi-Fi адаптера, вімкнено чи не вімкнено, наберіть nmcli radio Wi-Fi. Якщо буде disabled, то набираєте nmcli radio Wi-Fi on. Для сканування мереж набираєте nmcli dev Wi-Fi list. А для того, щоб під'єднатись до конкретної Wi-Fi мережі, вам потрібно знати SSID пароль і вказати sudo nmcli dev Wi-Fi connect, вказати SSID Wi-Fi мережі, ну і пароль. Інсталяція Klipper відбувається за допомогою Klipper Installation and Update Helper. Для того, щоб завантажити з GitHub цей скрипт, нам спочатку потрібно встановити Git. Sudo apt-get install git. Другий крок: за допомогою Git завантажуємо скрипт kiauh. І третій крок: запускаємо скрипт kiauh. В першому вікні ви побачите статус програмного забезпечення, яке вже встановлено, у нас нічого не встановлено, і можливі дії. Вибираємо одиничку, йдемо далі. В меню інсталяції вибираємо одиничку "Встановити Klipper". Нам запропонують поставити Python або третій, або 2.7, обирайте третій. А також запитають, скільки кліперів нам потрібно встановити: один принтер, один Klipper. Також буде питання, чи додати користувача до груп TTY і Dialout, обов'язково додавайте. Наступним кроком інсталюється Moonraker. Після Moonraker можна інсталювати веб-інтерфейс або Fluidd, або MainSail. Я вибираю MainSail. Також можна одразу інсталювати Pretty G-Code. Якщо ви встановили Pretty G-Code, ви можете потім зайти в меню "Візуалізація" і подивитись взагалі, як буде друкуватись ваша модель. Ну а також можна наблюдати візуально, як друкується ваша модель. Obico for Klipper – це спагетті детектор. Octoeverywhere знадобиться вам для того, щоб доступатись до вашого сервера з будь-якої точки світу. Після інсталяції ви зможете зайти на веб-сервер Klipper. Для цього достатньо в будь-якому браузері в локальній мережі вбити IP-адресу вашого сервера. Завдяки тому, що шостий ведмедик дуже популярний, на нього велике ком'юніті і, в принципі, прошивки вже є скомпільовані. Якщо ви їх не знайдете, то потрібно буде скомпілювати. Прошивки зібрані під інтерфейс зв'язку. У мене інтерфейс зв'язку буде USB, тож я завантажую прошивку з USB. Розмір самого файла дуже маленький, не дивуйтесь, задача цієї прошивки всього-навсього передати керування на Klipper, на сервер, де встановлено Klipper. Завантажуєте, копіюєте на microSD карту, вставляєте microSD карту в ваш принтер І вмикаєте живлення. Екран при такому використанні буде відключено, але якщо ви будете використовувати Orange Pi або Raspberry Pi, там є Klipper Screen, і ви зможете під'єднати цей екран до вашої Raspberry Pi або Orange. Якщо вам Klipper не сподобається, точно таким самим чином можна буде перепрошити принтер на Marlin. Якщо ви будете встановлювати Klipper на Orange Pi або Raspberry Pi і захочете всунути цю платку всередину в принтер, то вам доведеться підключатись до плати принтера через USB UART. У всіх інших випадках підключення по USB UART це, скажімо так, це абсолютно зайве. Зайве це тому, що на МКС Robin Nano V3 стоїть CH340G USB UART інтерфейс. Він дуже швидкісний, максимальна швидкість передачі в нього може дорівнювати до 2 Мбіт в секунду. І от для передачі G-кода на плату принтера 2 Мбіт в секунду вистачає з головою. Навіть скажу більше, навіть швидкості 2400 біт в секунду вистачить з головою. Оновлювати програмне забезпечення на самому принтері можна за допомогою досить таки нескладної процедури. Заходимо на наш сервер, зупиняємо сервіс Klipper, sudo service klipper stop, переходимо в каталог Klipper. Команда git pull підтягне нам оновлений Klipper, make clean очищає попередню компіляцію. Make menu config. Тут нам потрібно вибрати процесори STM32, модель процесора STM32F407, bootloader 48 КБ, MKS Robin Nano V3 і Communication Interface. Так як ми працюємо по USB, обираємо USB. Натискаємо на кнопку Q і зберігаємо конфігурацію. Командою make ми компілюємо нову прошивку. Для того, щоб подивитися, які плати можемо прошивати, запускаємо скрипт flash sdcard -l. І в самому низу я бачу, що у нас є Robin V3. Для того, щоб записати скомпільовану прошивку, запускаємо цей самий скрипт flash sdcard, вказуємо шлях до нашого принтера і вказуємо модель нашого принтера Robin V3. І потрібно обов'язково, щоб була вставлена SD-карта в ваш принтер, інакше нічого не запишеться. Залишається запустити сервіс Klipper, sudo service klipper start. Заходимо на Klipper машина і бачимо, що версія нашої прошивки 210. І ось тепер можна під'єднувати принтер до комп'ютера за допомогою USB-шного шнурка і вмикати принтер. Але справа в тому, що, ну скажімо так, по інструкції в мене нічого не вийшло. Команда lsdev serial мені показала взагалі нічого, сказала до побачення, тож довелося піти старим шляхом. Набираємо sudo dmesg -c, велике C. Після цього вмикаємо принтер і набираємо команду dmesg. І команда dmesg нам сказала, що знайдено новий пристрій і шлях до цього пристрою dev TTY ACM0. Копіюємо цей шлях.
Йдемо в Klipper, машина, шукаємо принтер KFG і в розділі MCU прописуємо Serial 2 dev TTI ACM 0. Зберегти та перезапустити. І ура, наш сервер побачив наш принтер. Заходимо в панель керування машина, шукаємо там файл printer KFG, заходимо на нього. Після інсталяції у вас буде приблизно ось така конфігурація. Ця конфігурація вам не треба, повністю все видаляєте. На GitHub Klipper ви знайдете конфігурацію для MKS Robin Nano V3, але вона, на жаль, не підходить для Flying Bear 6. Для крокового двигуна по осі X вказано Rotation Distance 40. Це означає, що за один повний оберт цього крокового двигуна вісь пересувається на 40 мм, а вона пересувається на 20 мм. А в розділі Stepper Z буде вказано Position and Stop 0,5. Якщо ви залишите ці дані, то більш за все, що ваш стіл буде розцарапано. Власники шостого медведика дуже добре знають Гітхаб Томтомича Tomb Raider 2006. І тут в розділі Klipper Config ви знайдете Printer Configuration для Flying Bear 6. Використовувати його в тому вигляді, в якому він є, теж не можна, це вб'є ваш принтер. Копіюємо цей файл і вставляємо в Printer KFG. Датчик філамента залишаємо як є. Output Pin Case Light – це підсвітка в корпусі. У власника була заміна на NeoPixel на світлодіоди, видаляєте NeoPixel Printhead і розкоментовуєте ці три рядка. Макрокод BEEP, якщо ви не хочете, щоб воно пищало вам по закінченню друку 5 секунд, встановлюєте тут не 5000, а 1000. Input Shaper поки що залишаємо як є. За допомогою Fan Generic Camera Fan ви зможете вмикати-вимикати вентилятор в камері, який майже ніколи не крутиться. Stepper X, Stepper Y пропускаємо, а Stepper Z Position and Stop міняємо на 0. В розділі Extruder, якщо ви не міняли терморезистор, то ви залишаєте так, як є, терморезистор 104 JT2. Якщо ви замінили на 3950, то розкоментуйте цей рядочок, закоментуйте рядочок 104 JT2. В розділі Extruder та Heater Bed ви знайдете коефіцієнти PID. Це коефіцієнти не від вашого принтера, а від якогось незрозумілого. Поки що залишаєте як є, потім ми все відкалібруємо. Якщо терморезистор у вас заміниться, вам потрібно буде також обов'язково відкалібрувати PID. Температурний сенсор Orange Pi, у мене не Orange Pi, мені це не потрібно, я видаляю. Ретракти по замовчуванню 0,8 мене влаштовує, залишаю як є. В розділі MCU потрібно прописати dev TTI. Serial dev TTI S3, а в мене не S3, в мене ACM 0.
Розділ Printer, розділ Bed Screw залишаємо як є. Далі йдуть набори макросів, залишаємо також як є, зберегти та перезапустити. Для калібрування PID у вас буде два макроси: PID Bed вашого столу і PIDE екструдера. PID екструдера вибираємо температуру 200, PID Bed температуру 60. Екструдер пішов нагріватися, максимальна температура до 200 градусів, він кілька разів буде нагрівати і охолоджувати, процес досить довгий, тому я це все прискорю, хвилин 20 це точно займе. Параметри PID будуть обчислені автоматично, команда SaveConfig копіюємо і вставляємо. Запускаємо. Машина, принтер KFG. І ви побачите, що в розділах Extruder та в розділах Heater Bed будуть закоментовані автоматично ці пункти. Внизу файла у вас з'явиться розділ, який буде автоматично згенерований. І змінювати тут точно нічого не потрібно. Принтер KFG, який ви скачаєте з GitHub, буде вказано в Stepper Z, буде вказано Position and Stop 0.5, пів міліметра, це дуже багато. І при першому друці ви можете пошкодити стіл з такими параметрами. Я виставив Position and Stop 0, і це в принципі дасть такий ефект, що пластик не прилипне до столу абсолютно, він просто від столу відстане. В панелі керування Z-Offset ви можете виставити те зміщення столу, яке для вас буде більш зручним, але почніть спочатку з нуля. В результаті кількох невдалих друків було підібрано Z-Offset мінус 0,1 мм. Зберегти. Машина, принтер KFG, опускаємось в самий низ, Stepper Z, Position and Stop 0,1 мм. За допомогою папірця та вкладки «Інструмент» досить таки неважко відкалібрувати ваш стіл. У якості калібровочного папірця рекомендую взяти 100-доларову купюру, тоді точно стіл не пошкрябаєте. Заходимо в Ultimaker Cura, магазин і шукаємо Klipper. І у вас буде два плагіна Klipper Setting і Moonraker Connection. Встановлюємо обидва. Або створюємо принтер, або йдемо в налаштування вже створеного принтера. Змінюємо стартовий G-код і завершуючий G-код. G-коди ви знову ж знайдете на гітхабі Томтомича. Єдине, що можна закоментувати макроси Clean Nozzle і Beep. Йдемо в керування принтера, обираємо наш принтер Connect Moonraker. Єдине, що тут потрібно прописати, адресу до вашого веб-сервера і порт.
Заходимо в параметри друку, шукаємо налаштування Klipper і як мінімум можна змінити Pressure Advance Factor. Це абсолютно те саме, що Linear Advance в Marlin. І якщо ви його обчислювали, то у вас повинно бути своє значення, яким ви користуєтесь, підставляєте сюди. Для роботи Klipper не потрібно багато пам'яті, ну і дуже потужний процесор. Як ви бачите, завантаження процесора ну просто мінімальне. У якості веб-камери деякий час в мене попрацює мобільний телефон. Програмне забезпечення називається IP Webcam, встановлюється дуже легко на мобільний. У вас буде IP-адреса, за якою можна буде доступатись до цієї веб-камери. Заходимо в налаштування Klipper в розділ веб-камери, вказуємо адресу нашого потоку, веб-потоку і вказуємо адресу, де ми будемо брати снапшоти. Служба Adaptive MJPEG Streamer. Але у вас може бути якась інша служба. За допомогою компонента Moonraker Timelapse ви можете створювати таймлапси ваших друків. В розділі інсталяції буде описано, які команди потрібно виконати на вашому сервері. Команд всього-навсього 4. Заходимо на наш сервер знову ж за допомогою PuTTY і по черзі виконуємо всі команди. Якщо вам потрібно оновлювати Moonraker Timelapse, то в Moonraker Conf додайте секцію, яка буде оновлювати Moonraker Timelapse. Також тут ви знайдете налаштування для різних слайсерів. В Ultimaker Cura заходимо на Extension, Post-Processing, Modify G-Code, шукаємо Insert at Layer Change, ставити при зміні шару, і перед зміною шару вставляємо виконання скрипта Timelapse Take Frame. При вдалій інсталяції Moonraker Timelapse у вас в машині в розділі «Машина» буде створено конфігураційний файл timelapse.cfg. Timelapse.cfg потрібно буде включити в принтер CFG. В Moonraker Conf вам потрібно буде додати розділ Timelapse. Там прописати URL, звідки ви будете брати снапшоти, куди ви вводите відео, папку для тимчасових файлів і хто вас буде обробляти ці всі тимчасові файли FFmpeg. В налаштуванні інтерфейсу ви знайдете налаштування таймлапсу. Там ви можете паркувати друкуючу голову для того, щоб зробити красиві відосики. І ось вам відео, як виглядає красивий таймлапс. За допомогою скрипта KIAUH ви також можете встановити Obico. Obico – це спагетті-детектор, для одного принтера воно безкоштовне. І його задача зрозуміти, що щось не так з друком, повідомити вам, щоб ви могли зупинити друк. А от для того, щоб керувати вашим Klipper на відстані, вам потрібно буде встановити Octoeverywhere і на мобільний телефон встановити Mobile Tracker.
Заходите на сайт Octoeverywhere і реєструєтесь своєю електронною поштою. Octoeverywhere – це хмарний сервіс для того, щоб інсталювати клієнт на нашому сервері, там де встановлено Klipper, заходимо на Kiauh Script і запускаємо інсталяцію Octoeverywhere. В кінці інсталяції ми отримаємо URL octoeverywhere.com/code і код, який потрібно буде ввести на цій веб-сторінці. Заходимо на веб-сторінку, вводимо код. Дали ім'я нашому принтеру, і через кілька секунд ми побачили веб-морду нашого Klipper. І доступатись тепер до Klipper можна з будь-якої точки світу. На мобільному телефоні запускаємо Mobile Tracker, з'єднуємось з аккаунтом Octoeverywhere, і через кілька секунд ми отримуємо доступ до нашого комп'ютера віддалено з мобільного телефону. Цікавим інструментом для керування принтера є Moonraker Telegram Bot. Встановлюється він так само через Kiauh, налаштувати його досить неважко. Якщо у вас немає окремої машинки, то ви можете встановити Klipper на Windows. Для цього на Windows вам потрібно буде встановити VirtualBox, віртуальне середовище. І вже в VirtualBox встановити Debian робиться це досить таки неважко. На платі вашого принтера USB UART стоїть CH340. Заходите в інтернет, в Google знаходите CH340G драйвер, завантажуєте, встановлюєте на Windows. Вінда розпізнає ваш принтер як послідовний порт, і вам потрібно буде в VirtualBox перекинути послідовний порт. Це моє старе відео, це дуже схоже відео, тобто задача була така сама. Там я перекидав VirtualBox Stick Sonoff Zigbee USB-шний. І це відео для вас може бути чудовою інструкцією, як перекинути принтер на VirtualBox. Ресурсів Klipper споживає дуже мало, виділяти комп'ютер тільки під Klipper особливо сенсу немає. Якщо у вас вдома є серверочок, на якому встановлено Proxmox віртуальне середовище, то в Proxmox ви можете без проблем запхнути контейнер з Klipper. Заходимо на локальне сховище, контейнер, темплейти, темплейти і в темплейтах шукаємо Debian. Debian 11 стандарт. Завантажуємо. Створити контейнер, назвемо контейнер hostname Klipper, пароль рута вказуємо той, який вам потрібно. Template Debian 11. Диск 8 ГБ залишаємо. CPU можна підняти, віддавати 2 ядра. Пам'яті, ну давайте 1024 пам'яті, swap залишаємо 512. А в налаштуваннях мережі вказуєте, отримуєте IP-адрес через DHCP. Все, створюємо, чекаємо деякий час. Завантажилось і можна запускати. Йдемо в консоль, чекаємо. Root.
І пароль. Додати користувача, з яким ви будете працювати, add user, у мене користувач називається BootUse. Пароль раз, пароль 2. І тиснемо Enter, Enter, Enter. Apt update – обов'язкова процедура, якщо ви тільки що встановили Debian. Apt upgrade. Інсталюємо sudo, apt install sudo. І тепер за допомогою команди usermod ag sudo bootuse додати нашого користувача BootUse в групу sudo. Виходимо з рута, BootUse, пароль і перевіряємо роботу sudo. Sudo працює, можна працювати далі. А от далі вам потрібно запустити Klipper Installation and Update Helper. Команда ip-addr покаже IP-адресу нашого Linux контейнера. Копіюємо і дивимось, чи буде працювати, чи не буде. Як бачите, все працює, залишилося під'єднати принтер і прокинути порт принтера. Інструкцію по перекиданню пристрою в контейнер, вона така трішки складнуватенька. Якщо буде в цьому потреба, напишіть в коментарях, я на сайті bootuse.com зроблю окрему статтю на цю тему і добавлю інструкцію в цю статтю. Також, якщо у вас є Home Assistant, через HACS ви можете додати контроль Moonraker. Moonraker завантажуєте і інсталюєте. Налаштування інтеграції, додати інтеграцію Moonraker, вказати IP-адресу вашого принтера, порт 7125, надіслати. Один пристрій, 32 сутності. І ось тепер за допомогою Home Assistant ви зможете керувати вашим принтером, а також контролювати купу сенсорів. На цьому поки що все. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на телеграм-канал і телеграм-чат, обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь на YouTube канал.